Вітаю українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу і в чому вона полягає та як її наблизити. Хочу почати розмову з фрази Віткоффа. Він недавно дав в інтерв'ю таку фразу.
Я никогда не видел конфликта, который можно было бы разрешить без установления фактов. И мы устанавливаем факты.
Що ж, Сполучені Штати, а точніше Білий дім, команда Білого дому, Трамп і його 5-6 ефективних чи дефективних, побачимо, менеджерів вирішили встановити факти війни, в чому справа, і виступити такі собі арбітром под схваткою і розібратися у війні, зупинити війну і умиротворити суцільне зло, тюрму народів, імперію зла. Як це відбувається, це ми можемо спостерігати в режимі онлайн. Це постійно ллється інтерв'ю. Я давав коментарі на своєму сайті в Фейсбуці щодо інтерв'ю Віткоффа Такеру Карлсону. Зараз наведу декілька уривків інтерв'ю Віткоффа американській пресі, про що він там говорить, про що несеться. Але, як то кажуть, слухаючи зараз заяви і хід перемовин, так би мовити, з такими друзями і ворогів не треба. Треба дивитися правді в очі і відверто сказати, що, на жаль, маємо констатувати, що відкритий наразі третій фронт в Україні. Я поясню, про що я маю на увазі. Перший фронт, на мою думку, розпочався з отриманням незалежності в 91-му році, коли партійно-комуністична номенклатура, об'єднавшись з криміналітетом, захопила владу і приступила до пограбунку України. Україна тоді мала дуже потужний військовий потенціал, економічний потенціал. Тут було розташовано дуже багато виробництв і оборонної промисловості, і виробництв промисловості. Все це протягом 35 років розкрадалося різними ефективними менеджерами, і постійний негативний відбір у владу посилював кланово-кримінальне угрупування і призвів до знебожіння України до втрати обороноздатності, до втрати економічного потенціалу, до демографічної кризи, послаблення країни. І цим не міг не скористатися наш постійний, можна сказати, столітній ворог, східний ворог, імперія зла, тюрма народів, Російська Федерація, яка постійно розширювалася за рахунок захоплення і знебожіння сусідніх народів. І від спроб захопити зсередини країну через Януковича, через його агентуру, російську агентуру, не здолавши це, не змігши, вони почали вторгнення спочатку в Крим, коли за підтримки і наполягання тодішнього Білого дому на чолі Обами, його ефективних менеджерів, в тому числі і Байдена, не дали можливості чинити супротив, але треба віддати належне, і ми не готові, українці не були готові чинити опір. Почався другий фронт з Російською Федерацією, який зараз продовжується і нагнітається. Але якщо раніше ми намагалися рахувати Сполучені Штати, Білий дім в партнери, точно не в союзники, але хоча б в партнери. І я вже неодноразово при адміністрації Байдена говорив, що Білий дім стратегічно, верніше, тактично на стороні України, а стратегічно на стороні Росії. Зараз Трамп з його ефективними менеджерами вже не приховують свою прихильність до ідеології мир через силу. На жаль, ми не зразу усвідомили, що це мається увазу при застосування сили саме до української сторони. І ота риторика, яка зараз відбувається з уст Віткоффа, він намагається пояснити, що вони хочуть розібратися, в чому справа, і зараз фактично привести нас до лагідної капітуляції. На жаль, наші дипломатичні зусилля дуже слабкі. Ми втрачаємо позиції, це вже на протязі 35 років взагалі не згадується Будапештський меморандум і зобов'язання якраз Великобританії, Сполучених Штатів, той же Росії, захист суверенітету України. Зараз Віткофф, ви ж бачите, він співає оди Путіну, що така людина не може обманути. Тут, напевно, треба пару все ж таки цитат навести.
От Віткофф заявив, ми хочемо, щоб всі в якійсь мірі були задоволені. Тому ми хочемо, щоб і Росія була в якійсь мірі задоволена, ми хочемо, щоб і Україна була в якійсь мірі задоволена. Коли я кажу задоволені, я маю на увазі, що всі відчувають, що ми вийшли з цієї справи з угодою, з якою всі можуть жити. З якої такої справи, чому не називається акт агресії, порушення міжнародних прав, порушення прав людини, фактично зневолення більшої частини східних територій, там, де нібито Віткофф заявляє, що Росія має на це права, тому що там живуть російськомовні українці або росіяни, або русські, ну не знаю з його теорії, але от вдумайтесь про цих арбітрів, да, які хочуть з'ясувати обставини.
Я думаю, что за мои 67 лет на этой земле я никогда не видел ситуации, где не было бы двух сторон у истории. Это никогда не бывает так черно-бело, как люди хотят представить. Так что есть претензии с обеих сторон. Но наша задача, и опять же под руководством президента, наша задача сузить круг вопросов, собрать стороны вместе и остановить убийство. Это план действий, и это то, что мы все там делаем. И я думаю, что мы делаем это довольно эффективно. И я думаю, что вы увидите, что будет объявлено о большем прогрессе после понедельника.
Вы, кажется, уверены, что он не хочет расширять территорию за пределы того, что он уже захватил. Я знаю, что будут разговоры о том, сколько из этого Украина вернет или не вернет. Но вы уверены, что он не пойдет дальше или не имеет амбиций в отношении Европы? Очевидно, они обеспокоены этим, так как находятся гораздо ближе географически. Но в 2014 году у нас был Крым. Он не вернулся. Почему? И он, как вы знаете, зашел гораздо дальше в этой последней атаке на Украину. Так почему вы уверены, что он не пойдет дальше, если ему дадут какую-то награду или территорию на этот раз?
Ну и смотрите, он воюет уже несколько лет, в значительной степени. Это было связано с этими 5 регионами. И это в его речах. Это существует мнение внутри страны России, что это российские территории, что там проводятся референдумы в этих территориях, которые оправдывают эти действия. Я не занимаю чью-либо сторону.
Путін вирішив захистити російськомовне населення. Для цього він стер з землі половину Донбасу, вторгся в Херсон, намагався захопити Київ. Це все лягає в канву Віткоффа, що він на це має право. Знищити майже мільйон росіян на цій території. Скільки там на Донбасі було? Близько 3 мільйонів. Тобто Для того, щоб нав'язати свою волю, в розумінні Путіна можна знищити мільйон власного населення, знищити територію, зруйнувати Донбас, вторгнутись в інші частини України. От це все для Віткофа це все нормально. Тому що, ну, невже ж Путін може обманути?
Теперь меня спросили о моем мнении, о том, каковы мотивы президента Путина в более широком масштабе. И я просто сказал, что не вижу, чтобы он хотел захватить всю Европу. Это совсем другая ситуация, чем была во Второй мировой войне. Во Второй мировой войне не было НАТО. Так что я просто... У вас есть страны, которые вооружены там. Для меня это просто... Я верю ему на слово в этом смысле.
До речі, тут в інтерв'ю американській журналістці американка дуже чітко, влучно задала питання щодо того, як намахав Віткофа Хамас. Він же ж там гордився, і Трамп, це його посланець на Близькому Сході, він там швидко врегулював ситуацію з Хамасом, який виявився, що Хамас його намахав.
Я был в Дохе. Я встречался с многими арабскими лидерами на арабском саммите. Я думал, что у нас была сделка. Приемлемая сделка. Я даже думал, что у нас было одобрение от Хамас. Может быть, это только я, знаете, был обманут. М3, М М. Но я думал, что мы были там. Очевидно, мы не были. Так что это на Хамас.
От. І тепер він заявляє, що, ну, Путін, разве Путін може обманути? Тим більше, що він повністю має права, нібито за версією Віткофа, повністю має права на ці території. Я не знаю, які він має права на Запорізьку область, Херсонщину, <laughs> яка це колыбель російської, та, ну, колыбель козацтва, Запоріжжя, Хортиця, це, ну, це все місця українського козацтва. Але тут з'явилися російськомовні, тому він має право. І там вона влучно задає питання, а якщо Путін не задовольниться цим і піде на Європу?
Вы, кажется, уверены, что он не хочет расширять территорию за пределы того, что он уже захватил. Я знаю, что будут разговоры о том, сколько из этого Украина вернет или не вернет. Но вы уверены, что он не пойдет дальше или не имеет амбиций в отношении Европы? Очевидно, они обеспокоены этим, так как находятся гораздо ближе географически. Но в 2014 году у нас был Крым, он не вернулся. Почему? И он, как вы знаете, зашел гораздо дальше в этой последней атаке на Украину. Так почему вы уверены, что он не пойдет дальше, если ему дадут какую-то награду или территорию на этот раз?
Ну и смотрите, он воюет уже несколько лет, в значительной степени.
Это было связано с этими 5 регионами. И это в его речах. Это существует мнение внутри страны России, что это российские территории, что там проводятся референдумы в этих территориях, которые оправдывают эти действия. Я не занимаю чью-либо сторону, я просто обозначаю, в чем заключаются проблемы. Я никогда не видел конфликта, который можно было бы разрешить без установления фактов. И мы устанавливаем факты. Теперь меня спросили о моем мнении, о том, каковы мотивы президента Путина в более широком масштабе. И я просто сказал, что не вижу, чтобы он хотел захватить всю Европу.
Ну, я думаю, після таких заяв Віткофа Європа точно має присісти. Так як Пуйло не хотів захоплювати Крим, пам'ятаєте його заяви, що він не збирається захоплювати Крим, і що відбулося? Звичайно, після таких заяв від Віткофа, це реальна загроза для Європи. З урахуванням того, що Сполучені Штати не збираються більше робити захисну парасольку для Європи, це точно буде розганяти ядерну істерію і спробу Європи отримати ядерну зброю. Ну, це до того, що, ну, знаєте, от я вже наводив анекдот, верніше, прислів'я, що пити за здоров'я – це все рівно, що кохатися за цноту. От зараз Сполучені Штати нібито бояться ядерної війни, тому хочуть вгамувати суцільне зло, тюрму народів, щоб не було ядерної війни. Але своїми діями розганяють гонку озброєнь Європи, інших країн, тому що якщо ти не маєш ядерної зброї, то ти вразливий від країн з ядерною зброєю, тому що, ну, немає сьогоднішнього міжнародного права, немає міжнародних інституцій, яка б могла зупиняти. ООН не працює. І от ще одна заява цікава щодо якраз Будапештського меморандуму заявив Гренел. Прояснимо ситуацію з Будапештським меморандумом. Ядерна зброя належала Росії і була її залишками. Україна повернула ядерну зброю РФ. Вона не була українською. Це незручний факт. Посланець Трампа, ще один ефективний менеджер Гренел. Ви розумієте? Виявляється, все, що належало Радянському Союзу, це належало Росії. Тобто була 15 республік, і все чомусь належало лише Росії. Оце це арбітр, Білий дім, Трамп з його дефективними менеджерами так розуміють ситуацію В Європі, в східній частині Європи, так вони розуміють розвал Радянського Союзу, все належало Росії. От оцей арбітр буде зараз визначати, як має закінчитись війна. Я взагалі не знаю, чого він не згадав цей Гренел, да, про Володимира Великого, який хрестив Київську Русь, яка належить теж ж Росії, правильно? Це ж все належить Росії. Ну, я не знаю, як от це можна переносити. Я розумію, що зараз Зеленський після цієї виходки в Білому домі, як я вже казав, програвши гру в моргалки, раніше моргнувши, да, він зараз погоджується, повністю погоджується на всі пропозиції Трампа щодо миру, розуміючи, що миру не буде, тому що, ну, неможливий мир, поки не покарано зла. Я не знаю, як все це змінити, тому що немає сили, яка може фактично зараз подолати і воювати зараз на трьох фронтах. Єдина сила – це люди волі, українські патріотично налаштовані українці, їх десь 3-4 мільйони. Відкривши Сполучені Штати, Трамп, відкривши третій фронт проти України, враховуючи сьогоднішнє просто жахливе розкрадання коштів тою адміністративно-кримінальною системою, яка зараз, ну, займається мародерством всередині України. Крім того, треба тримати фронт, відбиватися від суцільного зла, який повністю розгорнув Росію на військові рейки, економіку, ВПК. От нещодавно дивився інтерв'ю Рола, це один із командирів 3-ї штурмової бригади. Він говорить, ну, всі, ну, вже не видно неозброєним оком, що ми досі не виконали закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, не розгорнули власні потужності, не розгорнули національну економіку, не перевели систему державного управління. У нас мародери всередині на Печерських пагорбах розкрадають, мародерять. Коли у нас іде вже війна і фактично з Сполученими Штатами, лагідна така капітуляція, до якої склоняють. І замість того, щоб дійсно продемонструвати, до речі, були слухання в Конгресі, викликали трьох силових керівників ФБР, ЦРУ, генералів, заслуховували щодо війни з Росією. Вони дали аналіз, що якщо навіть буде прорив фронту, українці не здадуться і будуть, ну, то, що колись казав Кулеба, да, навіть лопатами чинити супротив, тому що у нас немає вибору, нас ніхто не врятує від знищення. Цілі суцільного зла, тюрми народів не змінилися. Сурков заявив, що Росія буде захоплювати території, поки їм дозволить Бог. І явно це Не Трамп, той Бог, який зупинить Російську Федерацію. Ви ж бачили, Віткофф розчулився, привіз портрет Трампа, який там нам намалював якийсь художник, розповів, що Путін молився за Трампа, коли йому попали в ухо. Розчулився над цим портретом. Ну, це нарцис, відвертий нарцис. Ви пам'ятаєте, якщо знаєте, нещодавно в одному з штатів в галереї там повісили Трамп, який не сподав фотографію, верніше, картину Трампа, яка не сподобалася Трампу, і він зажадав її зняти. Тобто людина, яка вершить судьби миру, да, яке вирішила переділити світ заново, переймається картиною в одному з штатів. І я, ну, зрозуміло, коли Зеленський демонстрував Трампу фотографії наших поранених, що творить з полоненими Російська Федерація, як Трамп навіть не захотів брати в руки. А тут портрет себе любимого. Ну, разве можна не довіряти такій людині, яка вручає такі портрети, або чи треба довіряти людині, яка демонструє, що цей арбітр підігрує, явно підігрує іншій стороні? Що роблять з такими арбітрами на футболі? Просто їх б'ють. Я розумію, що, ну, на жаль, до цього не дійде, але ми маємо реагувати на цю ситуацію, розуміти, хто нам друг, хто нам ворог, розуміти, що нас ніхто не врятує, якщо ми не почнемо чинити супротив, не почнемо боротися, по-перше, з власними невігласами всередині України. 7 кроків до перемоги – саме цей план, який має змінити ситуацію всередині країни. І ми будемо змушені це зробити. Питання ціни, коли ми дійдемо до таких дій і до таких рішень. Ну, а те, що відбувається в Джиді, там обговорення, да, зараз обговорюють, черговий раз обговорюють зерновий коридор. Що було після останнього зернового коридору, коли в кінці 22-го року навмисно нас зупинили, цей Гутереш, керівник ООН, там трохи погрався Ердоган з цією зерновою коридором, тому що Путін, коли зайшов, коли зрозумів, що він був не готовий до такої повномасштабної вторгнення, йому треба передишка, придумали цей зерновий коридор, зупинили українців, які явно перемагали ворога, і йшла ситуація до звільнення Херсонської, Запорозької області, зупинили в цей зерновий коридор.
Я просто не знаю, як це все коментувати. Це чергова зрада. Звичайно, Путін зараз маніпулює, вдало маніпулює командою Трампа. Трамп своєю командою, ну, чергові дебіли, які зайшли в Білий дім. Я навіть не думаю, що, вірніше, я впевнений, що це не грає на інтересах Сполучених Штатів, на інтереси американців. Але от така ситуація, що зараз країнами керують ну, відверті дебіли. Да? От недавно Любарський про це говорив, що, ну, деградувало управління державами, до влади прийшли через ці демократичні процедури. Прийшли відверті дебіли, за які українці зараз розраховуються власним життям, життям найкращих синів України. І якщо усвідомлення, розуміння українців не прийде, ну, нас знищать, або нас знищать наші мародери, правоохоронці. Ви бачите, зараз відмінили посилення Нацгвардії заходами впливу на українців, взаємодії з українцями. Я з Павлом Себастьяновичем робив відео, там записав, захочете, нижче є відео. Тобто, або наш внутрішній ворог нас знищить, якщо йому не вдасться, прийдуть якути і зґвалтують Україну. Ну а в цьому зараз допомагає відкритий третій фронт. Треба визнати, що Путіну вдалося обіграти Сполучені Штати, обіграти Трампа. І зараз у нас ще от відкрився третій фронт, яким ми маємо протидіяти на дипломатичному ниві, але точно це не Єрмак і не Умеров будуть захищати інтереси українців. Їм зараз більше цікаво врятувати власні дупи, тому що, я ж кажу, що це кланова олігархічна структура, яка мародерить, знищує українство під час війни. Їм байдуже, що буде з Україною. Я наводив цифри. Олена Дума, керівник АРМи, визнала, що зараз по їх провадженнях, по тих провадженнях, що проводить АРМА, тобто це слідчі або якісь НАЗК проводили перевірки, зверталися до АРМи, вони встановили майна активів таких підозрюваних на 100 мільярдів доларів за кордоном. Я колись наводив, пам'ятаю, в 2012 році є така міжнародна агенція, яка моніторить вивід капіталу, Global Finance Integrity, і вони моніторили за останніх 10 років вивід капіталу з України. І тоді за 10 років вивели 116 мільярдів. Зараз я говорив, що на криптогаманці минулого року З України положили 110 мільярдів доларів. 100 мільярдів в активах Дума знайшла. Це все кошти, які вкрали, вигребли з України під час, особливо зараз, під час війни, коли кожна копійка дуже важлива для збереження життів на фронті, для створення обороноздатної країни, для створення обороноздатного війська. Ну, мародерити, грабувати, я ж кажу, поки ми не втілимо 7 кроків до перемоги, ми будемо втрачати території, втрачати майбутнє, втрачати українців. Розумієте? Тому закликаю схаменутися, почати бити в одну точку, вимагати дій від нашої влади, вимагати змін тут і зараз, не чекати миру, ніхто не принесе нам мир, не Трамп, не хто інший. Ми самі маємо створити силою розбудови власної економіки, власної обороноздатності, і у нас достатньо всього і коштів, і інтелекту. Немає бажання українцям взяти відповідальність на себе. Тому беремо відповідальність і перемагаємо на всіх трьох фронтах. Слава Україні!